Наші вітання. Автомобільчик Hyundai Sonata YF з газовим двигуном на промивці системи охолодження. Почну показувати вам із бачка. Бачок являється індикатором системи охолодження, індикатором стану, я би сказав, системи охолодження. Якщо ви підійшли до будь-якого автомобіля, подивились розширювальний бачок, а він отакого стану, ну це все, треба негайно щось робити. Це ж не варіант. Всередині чорний, брудний, ну по наружі то понятно, не звертаємо уваги, але він просто брудний із середини. Має бруд. Зараз покажу вам. Отак от. Бачите, що на дні. Просто капець. Система підзапущена, давно ніхто нічого тут не змінював, просто їздили, приїхали люди привести в порядок систему охолодження. Перше підключення ми, як завжди, робимо для найбільш якісної промивки. Ми робимо декілька підключень до системи охолодження. Саме в цьому автомобілі їх буде 3-4. Це на радіатор пічки, передній радіатор, два підключення на двигун для більш якісної промивки і збору всього мусору, що там є, і весь цього бруду. Підключились на радіатор пічки, включив уже на секундочку апарат, чистий фільтр, і відразу вимкнув, щоб вам показати. Бачите, прохід який. Прохід дуже слабенький, не йде нормальний поток. Ось-ось зробив реверс і викинуло в іншу сторону бруд. Зараз буде цікаво. Забиває фільтр. Все, треба зупиняти. Подивимося, що в ньому, чим забило. Поглянемо на фільтр. Спала піна. Подивіться, що ми маємо. Такий капець, просто капець. Десь запаковане все густим. Побачимо, цікаво, до речі, буде, як промиється радіатор пічки. Я вже бачу, що йому просто капець. Рекомендація наперед, навіть не знаючи результата промивки, рекомендація такий радіатор пічки замінити. Це вже не буде нормальний радіатор, він буде швидко забиватись, його треба замінити. Після отакого, коли нема проходу і отаким, не знаю, бачите, яка Чай такий серйозний. Треба вже міняти радіатор пічки. Миємо фільтр, дивимося. Фільтр поставили, сипе бруд. Миємо. Ну, цікаво глянути, як буде радіатор пічки після такого бруду. Особливо права його сторона. Поглянемо. На другому фільтрі бруд вже не кидає. Перейдемо до автомобіля. А тут ситуація вогонь, як кажуть. Якесь диво дійсно, блін. Такий забитий радіатор пічки, аж не було проходу. І промивається дуже гарно. От бачите, як можна визначити, промиється, не промиється радіатор пічки. Дуже багато людей дзвонять і кажуть, ну а він взагалі промиється чи не промиється, що мені робити? От, якби, і ми всім відповідаємо, покаже на апараті. Ну, ми не можемо судити не по кількості бруду, не по тому, яка брудна система. Система може бути дуже брудною, але промивається. Промивається і промивається гарно. Подивіться, 77,7 градусів, правий дефлектор, жара. Іде жара. Гарно промивається. Наскільки його вистачить, ну тут вже питання другого порядку, як кажуть. Може навіть і надовго, до слідуючої заміни антифризу. Може там через рік стане гірше. Тут по ситуації, як машина себе буде вести і як буде все відбуватись із брудом. Цей радіатор прям, ну, дуже гарно промився. Неочікувано, неочікувано гарно. Після такого коксування зазвичай не вдається промити так гарно, але тут вдалося. Отже, передній радіатор пічки у нас залік, промитий гарно, поки рекомендації до заміни не даємо. Далі будемо переходити на передній радіатор, подивимося, що там, і на двигун. Перейшли на двигун. <clears throat> Перше підключення на двигун, чистенький фільтр. Бачите, в двигуні, мабуть, теж є бруд, спаде піна, перегляд. Бруд з двигуна сипить, промивка триває. Миємо сам двигун. Перейшли на промивку переднього радіатора. В ньому теж є бруд. Промивка триває, не так вже й багато, але по всій системі присутній бруд, що й видно було по бачку системи охолодження. Триває процес.
Працює. Завакумували систему, вакуум тримає чітко, йде заправка антифризу. Заливаємо хепу G12+ рожевого кольору. Заправка триває. В системі приблизно 7,1 літра антифризу. Закінчили промивочку системи в Сонаті YF. Отак виглядає бачок відмитий, який був кусок землі чорної. Зараз все чистенько, красиво, все вимито, все супер. Пічка валить, все гріє. Слідкуйте за автомобілями, особливо за системами охолодження. Важлива система, не відносьтесь до неї так собі. Типа, щось там залито і хай собі буде. Воно потім вилізе вам боком. Ставні така цікава Соната LF, дуже заряджена. Подивіться, який двигун. Turbo GDI, 240 коней чи навіть більше. Турбіна стоїть турбо, прямо фільтр нульового супротиву. Будемо промивати всю систему охолодження. Вже бачимо, бачок такий мутнуватий, антифриз вже поганий має колір. Отже, приступаємо, поїхали. Зараз ми підключені до переднього радіатора, хоч вже й виганяв, але якщо зупинити, видно мілкий такий пісок присутній. Ну, тобто крупиці такого старого антифризу. Промивочка триває. Які мілкі камінці накидує з радіатора, з двигуна, не так багато вже їх, але зараз будемо робити підключення на радіатор пічки. Зробили окреме підключення на радіатор пічки. У нас чистенький фільтр. Поїхали. Дивіться, скільки осаду в радіаторі пічки. А тут камінчики живуть. Вони були і в двигуні, і в передньому радіаторі, але в радіаторі пічки їх якнайбільше. Зараз хімія з ними попрацює, приберемо все, буде супер. Перевіряємо, як іде промивка радіатора пічки. Радіатор пічки дуже гарно промивається. Права сторона вийшла вже на 77 градусів. Це ще не предел, як кажуть. До цього моменту на робочій температурі на машині було 46 градусів. Тобто навіть 50 не було по правій стороні. Дуже гарно промився радіатор, ще продовжує набирати. Перейдемо до апарату, глянемо.
Бачите, скільки бруду лежить, камінчики є. Тобто, як не крути, апаратна промивка із заміною антифризу, з повною заміною, має свої переваги, набагато їх більше, ніж просто зробити звичайну заміну антифризу. Ви бруд не прибираєте весь і всю заміну повну на 100% не робите. Тому робіть правильно, краще зробити один раз, раз в 3-4 роки, навіть краще промити один раз апаратно і забути про всі проблеми. Ще трішки попрацював апарат і ще покращився результат. Бачимо 79 градусів уже. І на машині буде просто 80 плюс. Дуже гарно. В салоні Ташкент, прям жара шкварить. Так, в кінці, як завжди, завакумували систему герметично. Заправляємо хепу G12+. В системі приблизно 7,1-7,2 літра. Заправочка триває. Закінчили промивочку системи. Так виглядає бачок, антифриз. Щойно спрацював вентилятор. До спрацювання вентилятора, подивіться, права сторона була 86 градусів. Просто космос. Пічка робить і дійсно як ідеально нова, як з заводу. Дуже гарно, потужно, все супер. Така була у нас сьогодні Соната цікава. Подивіться, як ззаду виглядає. Спорт 2.0 Turbo Limited. Тобто це прокачана Соната. 200, більше, ніж 240 коней. Тобто можна наступати, як кажуть. Від вас, будь ласка, вподобаєчка, ми працюємо. Хоч зараз не дуже часто викладаємо відео, але ми працюємо. Вже просто не хочеться повторювати дуже багато однакових машин. Щось цікаве знімаємо. Тому від вас вподобайка, підпис на канал, задавайте ваші питання. Дуже багато людей нам пишуть, телефонують, щось питають, якісь поради там. Не соромтесь, дзвоніть, всім допоможемо по можливості. <clears throat> Ще один варіант покажу вам недовго. Це Hyundai Tucson завітав до нас. Ми йому раніше мили систему охолодження і виявили, що є маленька тріщина. Тріщина така незвичайна. Ось зверніть вашу увагу, отак виглядає корпус термостата. З нього виходить два товстих патрубки, тут вставляється сам термостат і це виходить на пічку.
І от на пічку і два підігріва дроселя. Бачите, два таких маленьких. Отут, в оцьому патрубку металічному видно, да, вам, бачите, яка тріщина. Тобто тріщина, і вона уходить отак от далі, і патрубком не перекривається. Тобто під тиском отсюда постійно тик-тик-тик і підкапує. Маленьке, єлі-єлі, незамітно, але постійно приходиться власнику доливати. Тобто під час промивки виявили, і зараз він до нас, пройшло пару днів, повернувся на заміну цієї деталі, корпус термостата. Корпус термостата є тільки в оригіналі. Виявив бажання поставити нову деталь, переходжу на неї, ось вона лежить. Нова деталь приходить, шпильки оці для кришечки термостату, їх треба перекрутити звідси, вони не йдуть в комплекті. І датчик температури теж треба звідси перекрутити. Прокладку, звісно, що нову. І отак виглядає новенький оригінальний корпус термостата. Будемо його зараз встановлювати. Новенькі трубочки, все як повинно бути. Обезжирюємо те місто, все там, де прокладочка, все прибираємо, причищаємо. Ну, там бачите, як він стоїть. Отак от він установлений. Тому ще такий туксончик паралельно робимо. Зараз зробимо його, перевіримо на тиск і покажу. Тут така цікава історія, розкажу вам, як буває. От так от замінили корпус термостата. Все, в ньому тріщина вдоль трубки всьої. Зібрали, завакумували, не тримає, травить. Надули повітрям, повітрям отак надули, бистро стрілка падає. І десь тут підсвищує. Почали опирскувати, знайшли. Травить на цьому хомуту, уже обжатий повністю, ну, патрубок такий від старого хомута. На цьому хомуту, тобто цю дирку устранили, починають вилазити, бо, ну, де далі травить. Тут поставили хомут звичайний, тут поставили звичайний, надуваємо знов. Знов травить. Травить на дроселі. Отут дросель стоїть, в нього два пиптика, на одному травить. Поставили там два хомута нових. Травить. <laughs> Все рівно травить. Що таке не робили, дійшли до того, що ось пиптик із дроселя. Дивіться, він просто полізли його отак рукою вже трошки так гнуть, і з нього вш-вш, так, знаєте, підпускає. Зараз намагаюсь вам показати. Як же так його вам показати? Зараз спробую сфокусуватись. Ось я кручу. Бачите, отут он, ну, видно, трубка, де стикається, бачите, розширення таке. Тобто вона репнула. Ось гарно дуже видно отут. Вона репнула прямо.
Точно таке же репнуло по стику і на термостаті, на корпусі термостата, на його виходах. Точно таке же. Що відбулося, чому так? Ну, можливо, перегрів був двигуна, не знаю. Цей власник, який придбав цей автомобіль, при ньому такого не було. Можливо, попередник, щось тут відбувалось. Але в цілому ми побідили, підігрів дроселя можна від'єднати, нічого з ним не робити, просто закольцювати. Тобто на виходах з термостата, бачите, поставили кільце, он, тоненьке таке кільце. Тобто її подогрів дроселя просто відключений. Чи можна так робити? Звісно, що можна. Для нашої країни, Україна, це неважливий цей подогрів дроселя, він нічого не дає, це для більш якби країн, там, де холодний клімат, треба підігрівати взимку. У нас нормально, нічого страшного не буде. Розхід, ну не знаю, там, може якийсь там 0,1, щось там збільшиться, не критично. Дивіться, накачали 1,1 атмосфери. Ну, у нас так трошки більше одинички. Стоїть ідеально, просто ідеально, нікуди не двигається, нічого, просто все замерло. Нарешті ми його перемогли. Ну, дійсно, вроді поміняй просто корпус термостата. Машина завісла на 3 години. Поки оце все, поки то сьо, поки туди-сюди, поки прокладочки, поки все оце зробиш. І почався пошук оцієї несправності, де ж воно витікає. Нарешті побідили, збираємо все докупи, вакуумуємо, заправляємо антифриз. Я вам скажу, нарешті перемога. Перемога, як ми ждемо всі цього слова, і у нас маленька перемога. <laughs> Ми раді тому, що в нас вийшло <laughs> знайти. Дивіться, стоїть вакуум чітко, нікуди не падає, 5 хвилин почекали. Тут антифриз ми вже зливали, це він зеленого забарвлення, ХПЖ 11, заправляємо його же назад. Все, це перемога, з Tucson перемога. Надіюсь, скоро перемога буде в нас всіх. Отже, такий був Tucson, а ми переходимо до наступного автомобіля. Автомобільчик у нас Hyundai Elantra. Рік не помню, не спитав у власника, впізнаєте. Підключились, промивати будемо всю систему, підключились на радіатор пічки, разок вмикнув, подивився, що буде цікаво. Давно не було таких забитих пічок. Дивіться, що робиться. Раз, за одну секунду фільтр повний, забитий наглухо. Наглухо. Тобто тут система буде брудна і цікава. Надіюсь, і вам, і нам буде цікаво подивитися, наскільки брудна. Миємо фільтр, дивимося, що з поверхні, подивіться, що тут робиться.
Просто жесть. Це все радіатор пічки. Промиваємо цей фільтр. Прям мул який-то, як зачерпнули з якогось болота і вкинули. Дивіться, жесть. Чистенький фільтр, поїхали знов. Ну, тепер вже хоч видно, що лізе. Дуже забитий радіатор пічки. Отже, промиваємо радіатор пічки, подивимось, як він видасть тепло, яке тепло, чи його вже може пора замінювати, чи може ще живий. Поки працюємо, миємо. Перевіряємо радіатор пічки. Спочатку з першого заходу промився там 68, 69, додали хімії, попрацювали апаратом, реверсом, під тиском, з повітряними ударами. І результат покращився. Права сторона пішла, вже 74+. Це найгірший дефлектор, середина дає більше тепла, дуже гарно. Тобто буде жити цей радіатор пічки. Побачимо, як він себе поведе в зимній період. Буває таке, що влітку помиєш, а до зими ще трохи погіршиться. Можливо, треба буде повторити саму процедуру промивки радіатора пічки. Враховуючи, що так запаковано було, ну просто ідеальний варіант. Подивіться, на стінках бруд, всередині бруд. Ну, це вже другий фільтр, перший ви бачили. Дуже забитий радіатор пічки. Для такого забитого гарний результат. Надіємося, що буде працювати і взимку. Ну, звісно, що він буде, можливо, просто трішки погіршиться результат. Може бути таке, може бути не буде такого, може так і залишиться. Далі переходимо на передній радіатор та двигун. Так, перейшли на передній радіатор. З радіатором пічки все. Включимо. Подивимось, що тут. Є бруд, під піною видно вже. Триває промивка переднього радіатора. Зараз зупиню. Ну, вже бруда зменшується, але все ж таки його там під піною ще є. Бачите, відкривається. В Elantra по двигуні отак виглядає бруд. Тут уже коротко, не затримувати ваш час. Система герметична, вакуум тримає гарно. Антифриз заправляємо Хепу G11 зеленого забарвлення. В системі приблизно 7 літрів. Ровно 7 літрів. Заправляємо 3,5 концентрату, розбавляємо 50 на 50.
Заправочка триває. Машинкою все порядок, пічка валить, все супер. Антифриз чистенький, новенький. Віддаємо власнику обслужений автомобіль. Всім гарного дня, мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі.